Доброго дня, ми з України. Сьогодні закінчив роботу над двома однаковими патронтажами на руку, браслетами. Під набої .22 LR, мілкашка. Вони повністю однакові. Значить, ну, як завжди, 19 набоїв. М'яка частина, яка до руки з 3D-сіткою, вона зйомна, на неї велкро крючок, велкро петля на зворотній частині на самому патронтажі. Якщо вдівати на куртку, то можна зняти м'яку частину. Ось, щоб вона не мішалася. Ось так. На сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.